Так, поточная стартує, правильно я розумію. Окей, пігнали. Так, це моя камера. Так. Так, стоп, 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 зараз, секунда. Секунду, гляну, чи йде трансляція. Ну, іде, окей. Так, ну в цьому бою я думав, що якась буде помоєчка. Зайшов у бій такий, думаю, ну, щось хуйове думав, по правді. Буду відвертим, не був налаштований на пиздатий бій. Якось мені було, не знаю, просто морально не по кайфу. Не на вайбіку. Але що, їду, блядь. Їду на гурку, під курку. Вподобав ЛТ нашу. Досить, досить сміло грає. Тут вкотре моя помилка, блядь. Ну, не тут, певно. А коли я зараз по єбру буду давати. Да-да, отут. Бо я засвітився, блядь. Тут моя помилка, мені треба просто стати їбальником було. <clears throat> І оце не вивертати, блядь, корпус. Вивернув корпус і піздець. Чисто в маску, блядь, охуєть. Тут взагалі я з єбром якусь хуйню чудив. Ну, не зараз там, але в подальшому. Отут, ну, бля, це просто казка була. Початок бою, типу, просто підставляються. Казково. Я ще думав, що треба зарядити фул голду. <clears throat> На СТРВ теж, походу, в маску. Йобнешся. Ну, щоб легше взяти ті три мітки. Думав зарядити, але не О, зараз хуйня буде отут. А якусь хуйню починаю відцілювати. Почну от зараз, коли єбер буде залітати, там взагалі піздець. Там такий йобнутий аїм. Так, хто це здох? Єбер 105. А. О, того, їбать, вийшов з прицілу, наблизив той приціл, віддалив. Коротше, щось мені похуйовило. Тут теж хуйня. Я, типу, розумію, що я засвічуся, але похуй, типу, даю тичку. От я здивований, як мені з центру там ліну не закинув. 803. Ну тут я вже поняв, що пора би, блядь, сібатись, нахуй не нагліти. Тут я не поняв, ну, яку кнопку жати, щоб повернути, і в'їбався в червону лінію. <clears throat> Ну, тут вже безпечно, кущів дохуя. Бери копти. Тут взагалі охуєнно, що він став, я ще повицілював чуть-чуть, я не зразу давав тичку. То я прям задоволений собою, блядь. Що я це зробив. Як вони на тому центрі підставлялися, просто пізда. Ще й тут залетіла. Це просто казково. 5К на циферблаті, блядь. Пройшло 3 хвилини бою. О, Маус, Маус, глянь. Це піздець, що робиться з типом. Ото чисто я так граю, блядь. Просто поїхав. Моментом. Мінус 2К, мінус 500. Все, нема типа. Здуло, здуло вітром, блядь. Не, оці центрові типи, боже, на 500. Ну скільки там метрів, блядь? 512 метрів. Ну просто не відчував їх. Не відчував. І наш ЛТ, гляньте наш ЛТ весь цей бій, блядь. Що він робить? Він на їбаній колії піздиться з 803. Ну його просто тут не було. Викачав Т-11 ЛТ, щоб приїхати постояти зі мною, а потім поїхати на колію, блядь, і попіздити ЛТ. А в результаті що? Правильно. В результаті він просто подохне зараз. Я би ще ж тут щось катався, катався, йому, блядь, якусь там, ну, на фулході тичку прописали. Ну, не повезло, типу. Типу, не повезло. Ну, але він хоч грав як ЛТ. Він хоч грав як ЛТ.
Ну і все, я розумію, що нам пізда. 4-8. Хоча хуй його знає, такий там 3-7, походу, так, ну 4-8, 3-7. Ну 3-7 якось болячіше, ніж 3-8. О, дерево побачив, падає, і тут почалося, блядь. Тут я думав, що засвічиться, але глянув, що він на краю кола огляду. Мені стало легше. Релька уїбали. Ще й фоча засвітив. Побачив, що вони на одній лінії, і далі почав коптити. Без страху тут, без страху. Бабаху чисто, походу на фулово було, так? Я її чисто, блядь, висушив. Ну, залітає, да. От прям тички в цьому бою летіли туди, куди треба. Туди, куди цілюся, там маски 803-го і Ріно, ну то вже туди, куди треба залетіли. Ну, але, блядь, скільки можна сосати. Тут я щось заснув, Ріно не побачив. Але в результаті я побачив його. І він вийшов в ангар. І вже рахунок 9-10, вже не 3-7, чи 4-8. Тут мені стало морально легко, бо ще леопард не світився, він міг кущиками поїхати. Тут я бачив, вже пальба ведеться. Зараз кущів не стане, мені стало легше, блядь. Ну я розумію, що мої тіпи зажалися в квадраті А3, блядь, а мені треба, ну, мені треба тут стояти, щоб світити типів, які будуть їхати. Правильно? Правильно. Якщо я звідси з'їбуся і прийду до них, блядь, і щоб постріляти по тим Т-803, це буде пізда, я розумію, що це буде пізда. Плюс в цей момент я побачив, що в мене 8100 на циферблаті майже кружочок заповнений ОБЗ. Я такий, ух, ніхуя собі, блядь, ще би дві тички, ще би дві тички. Думаю я собі. І ОБЗ виконане. Бо я думав, це ОБЗ взагалі закривати за бланк. В 5 разів більше шкоди, думаю, ну, блядь, майже нереально. Майже нереально. Ну, піздець, скільки в бою? Раз в 1000, раз в 2000, 5 випаде такий шанс. У мене раз в 22 тисячі боїв, перший раз 10к дав. Так що, блядь, і ОБЗ до пізди рандомні. Щоб якісь ОБЗ, типу на 279, там, де якась, ну, треба показувати стабільну гру, а не просто ловити відсоток. О, а це цей тип, який писав мені, що я хуєсос. От як я по ньому стріляю, через кущик тут. Бім. Ну, але тут теж я би не засвітився, бо він був би на краю того огляду. Але я думаю, блядь, через кущик даю, блядь. Не просто так кидаю, а через кущик, а вдруг засвічуся, блядь. Тут вже мені стало страшно. Такий. Вже думаю, ні, ніхуя. А, до речі, на циферблаті 8993, дві тички дав. Альфа не пройшла. Піздець. 380, 420. Ну, в принципі, нормально. На 8 пунктів більше. Так що нехуй піздіти.
Все, я тут вже почав думати, похуй, в мене ОБЗ, блядь. Ну, я його хуй як виконую, блядь, а тут можливість виконати. Я буду стояти, думаю, мені похуй. Я терпіла, я став і буду стояти. Ця залупа кидає верхній куш. І я не їбу, хто зваляв це дерево, ну він геній, курва. Він просто геній. Тут я розумію, що я засвічусь, тому я не стріляю, блядь. Я не стріляю. Ні похуй, і я не веду вогонь по техніці суперника. Тут за деревцем і тичка. Ну, блядь, я думаю, коли стріляти, блядь. Я думаю, коли стріляти. І зараз ще тичка, чи ні, не буде. Не, не буде. О, леопард поїхав, все. Повні труси гівна. От коли леопард поїхав, повні труси гівна, моментом. Я думав, що тут пізда. Я думав, вони зараз всі засвітяться і поздихають нахуй. Ну, оскільки СТРВ, блядь, не втрачає маскування, коли вона крутиться в тому режимі. Я взяв на приціл і все, і чилив собі, блядь. Не стріляв ні по кому, нікуди, блядь. І тут повезло, що його заєбашили. І тут диви, яка тичка. Через дерево, блядь, вкотре єбало думає, єбало робоче. А потім тип, блядь, пише мені, що з одної точки настріляти 10к, блядь. Та пішов ти нахуй, блядь. І тут, через дерево, але не зайшла. Та то все скіл, нахуй, тут я, їбать, чуть подумав, блядь. Як то, як то. Ні, ну на початку я наглів. От там помилка, що я корпус довернув, коли засвітився по єбру, коли давав тичку, і 803 дав по мені з центру. Там була помилка по 705-му давати дві тички була. Ну, по бабасі там перша тичка помилкова, так, все-таки я не знав, що там і як там буде. Але, ну, блядь, повезло, що вона в полі і що я її засвітив на краю мого огляду. Так що її там в будь-якому випадку вона б мене не засвітила. Ну, але потім я все одно від'їхав, блядь, і став за мікрокущик, ну, в разі чого, а вдруг засвічуся, блядь. Вдруг, нахуй. Я їбу там. Все, лишилося двоє проти трьох. Тут я почав думати, ну, блядь, так не стояти ж вічно, нахуй. Вічно тако стояти, в мене ХП є, в того, до речі, не дивився імбатабля, що по ХП, пів ХП в нього. І взагалі мені було настільки похуй, що тих імпатаблів, тих бабах там в тому квадраті. Так було на них похуй вже, блядь, думаю. Ну похуй, чесно. Я собі стою, мені добре. Тут я вже думаю їхати. Ну, коротше, то, що я думав, ти зараз побачиш, то, що я думав. Я думав просто в спину заїхати, оскільки я низький, я не засвічуся, блядь. Я заїду в спину, вб'ю 803-го, потім фочару скомбіную. Хуяк-хуяк. Але тут що робиться, блядь? Диви, що робиться. Фош в таймінг вирішує зробити те саме, що я, від'їхати назад, блядь.
І я тут думаю, ну все, перемогою не пахне. Зараз мене роз'їбуть з двох сторін. Но імпатабель поїхав що зі мною. Ну що я розумію? Я розумію, що я відсвітився, я СТРВ, я маю нагліти, блядь. Я наглію. Ну логічніше в'їбати 803-го. Але там, ну, короче, блядь. Кущі, вся хуйня, блядь. Треба ставати їбалом до фоча, блядь. Який зараз дасть мені 3. Ну тут я розумію, що мені похуй, блядь, в мене є ХП, нахуй мені дьоргатись, краще вицілю, блядь, без тої дьорганини. І в результаті імпатабель зробив піздатіший кіл, ну просто піздатіший кіл. Того 803-го. І він побачив, що я їду, і сам поїхав, блядь. Ну просто геній, просто геній. І 803-й, як лох, не зміг мене. Та навіть. А ні, ніхуя, якщо би пробив, я би здох. А може ще й підпалив би мене, то взагалі би було піздець. Ну той Т-803, я їбу, що це за чудо, блядь, чадо попіздувало тако, блядь. Ну, коротше. Ну, якийсь, блядь, клоун, нахуй, ну, цей останній на 803. І все, їбать. І я, їбать, я собою задоволений. Мені добре. Мені, курва, добре. 14К сумочки. 14К сумочки. You know? Майже 11К дамажки. Висушена вся команда, висушена. Хоча ми пройобували. Батабель там теж 8К ВТР, 8 з хуєм. Нормальний тип, хоча він там дав 3 чи 2 з хуєм дамагу, але в результаті піздато. Ну, сам бій піздатий сосали, але в результаті виграли. То є то було дуже люкс. Таке пережити. Хоча зайшов бій, і, ну, відчуття були не такі аж приємні. Потім ще побачив того ЛТ, який стоїть зі мною, блядь. Викачав одинадцятку, став зі мною, стоїть. Думаю, ну, <laughs> ахуєнно. А потім, як я побачив, що він попіздив ще на колію, піздити з тяжами. Ну насправді тоді вже мені було похуй, що він там робить. Ну я побачив, та, ну самі його дії, ну неприємні, блядь. Ну, неприємно дивитися, коли ЛТ так грає. Але в мене було там 5к дамагу. В мене до того тяжі на центрі підставлялися. Рівно 2 803. Ну, я постріляв, постріляв. Мені було добре, було добре, блядь. Там 705 ще впоров. Сюди, туди, потім бабаха, то мені так стало похуй на того єбаного 11 ЛТ. Ну, викачав тип собі 11 ЛТ. Ну, собі грає як. Я не їбу, як це описати. Ну, приїхав до позиції якогось снайперської машини, постояв, блядь, а потім поїхав в притул, блядь, як тяж піздитись. Це що за така універсальна, блядь, якась машина-амфібія, блядь, і водою, нахуй, і землею хуяри, і постріляти як снайпер, і потім з тяжами попіздитись. Ну, щось в голові в нього, щось таке є. Того 11 ЛТ. Ну, якийсь, ну, полурак, полухуй. І там, і тут, блядь. І риба, і м'ясо.
Да. До речі, той бачат, що на скрині, що дав цілих один дамагу, один дамагу. І один кіл. Він ж в'їбав єбра. Це теж це досить. Ну, звісно, він потух <laughs> потім, блядь. Ну а що зробиш? От він от зараз він стояв там, де я стою. Ну, плюс-мінус, коротше, в кущиках. Бачат стояв за умови, що в катці 2 ЛТ. Ну це ж просто, ну не вписується. Ну наскільки абсурдний бій, блядь. Бачат стоїть найближче до противника, ніж союзні ЛТ. Коли союзні ЛТ живі, коли їх двоє, блядь, на Прохорівці. Ну це треба, ну, якщо вдуматись, то ліпше не вдумуватись в таке. То ліпше в таке, курва, не вдумуватись. Ті тяжі теж на центрі нагліють. Ну то, ну не знаю, що там в голові. Ну, коротше, зійшлися карти. Зійшлися зорі, блядь. Випав відсоток. Добре, що я ж його використав, блядь, а не ото. Щось подумав, коли там стріляти, коли не стріляти. Да. Приємно, приємно. Та й таке. Все, що хотів показати. Ну, не такий сочний бій, да, з одної позиції, грубо кажучи, але певний сок в ньому є. В кінці чуть-чуть моменту було. Чуть-чуть гри. Ну, якби стояли, не знаю, чи ми би виграли. Але ото я поїхав, імпатабель поїхав, ми щось там пів-пів і виграли в результаті. Так що, то є люкс, мені сподобалось. Та й таке. На цьому буду завершувати. Дякую за перегляд. Надіємося, таких боїв буде побільше. І побільше таких відосів. Тире трансляцій. Всім.